Вітаю, медіацентр Україна Одеса продовжує свою роботу. Ви можете наживо дивитися нас як на YouTube-каналі, так і на сторінці Facebook. Також, якщо у вас онлайн є питання, ви можете їх ставити за допомогою тих месенджерів, які бачите на своїх екранах. Найближчої суботи одеські радіоведучі проведуть марафон, в рамках якого збиратимуть кошти для Збройних сил України, зокрема на теплі речі для наших військових. Подробиці, власне, ми дізнаємося від наших одеських радіоведучих, які завітали на брифінг до медіа-центру Україна Одеса. Це Павло Козлов, Саша Корінь і Роман Сербін. Вітаємо вас,
Доброго дня.
Добрий день.
панове і пані.
Добрий день.
Так, ну я пропоную почати з Павла. Будь ласка, розкажіть нам, поділіться деталями цього радіомарафону, який відбудеться тридцятого грудня.
Добрий день ще раз. Що мені сподобалось у вашій презентації, ви нас не назвали колишніми радіоведучими, бо колишніх, повірте мені, колишніх радіоведучих не буває.
Не буває.
Е, ну, там ця ідея мені прийшла в голову, ідея об'єднати тих, кого колись і досі об'єднує радіо. Ідея прийшла мені декілька тижнів тому. Е, я подумав, що ми колись, самі того не знаючи, зіграли якусь певну роль у житті багатьох людей, просто виходячи в радіоефір, так?
Так, так.
А, і чому б мені не зробити декілька меседжів та декілька дзвінків тим, чиї телефони в мене є, і не запропонувати зіграти цю роль у житті нашої країни ще раз. І я можу чесно сказати, що ну, зараз зі мною, навіть не хочу казати, двоє моїх екс-колег по радіо, двоє моїх колег по радіо – це Саша та Роман, а взагалі нас буде, я не знаю, там десь десять-дванадцять ведучих, і всі, кому я запропонував прийняти участь у цій ініціативі, ніхто не сказав, ніхто не відморозився, не сказав, що ні, я там щось не, не знаю, до побачення. Чому а, саме е, ми?
Це робимо. Ну, мені здається, що зараз в країні така, таке становище, таке положення справ, коли ти вже не можеш бути десь там і не бачити те, що відбувається, і кожен має допомагати тим, чим він може допомагати, і ти не можеш залишатись якось осторонь. Якщо ми, радіоведучі, можемо зібратися ще раз разом, не знаю, скільки ми не бачились там, хтось п'ять років, хтось десять років не був довгий.
Довгенько.
Ну, ми особисто, наприклад, з Пашою не розмовляли десь приблизно сім років.
Ну, це не принципово було, ми не розмовляли, і завдяки цьому е, е, івенту.
А тут назріває конфлікт. <laughs>
Е, так. Ось, і кожен зараз вже має допомагати тим, чим він може допомагати. Чому ми збираємо на тепло? Ну, мені здається, всім людям, які розуміються на ситуації, не треба це пояснювати. Ну, тому що військовим, які нас зараз захищають, дуже холодно, там бруд і орки прут. І, ну, якщо ми можемо допомогти цим теплом, а це якісь там якась, сорі, фігня речі, типу там хімічні грілки, сушки для взуття, рукавиці, дуйки і все таке інше. Якщо ми можемо зібрати трошки донатів, да, ми будемо махрово збирати донати на тепло для військових, яких ми, ну, я особисто знаю. Це буде адресна допомога, це не так, що ми там збираємо від всіх для всіх. Я особисто на протязі цього року допомагаю Андрію М. з сорок сьомої окремої механізованої бригади. Він аеророзвідник, в нього є побратими. сто двадцять шоста бригада, тридцять шоста бригада, яка знаходиться в Херсонській області. Хлопцям, хлопці потребують тепла. Ми це будемо намагатись для них зробити.
Ну і важливо до цього додати, що вже на цей момент, на цей час зібрано сорок тисяч гривень.
А ми ще не починали навіть.
А, а як, як перераховували кошти люди? Звідки? Ще рахунку немає, я так розумію, чи є він?
Ну, дивіться, у нас у радійщиків є такий термін, Саш, треба тізеріть, треба тізеріть, давай будемо тізеріть. Що таке тізеріть? Ну, ми підогріваємо інтерес до того, що буде відбуватися у суботу з дванадцятої для когось ранку, для когось дня.
Ну, ми звернулися просто...
Для Злацького це буде зранку. Він попросив не в вісім тридцять починати.
Ми звернулися вже до генеральних партнерів, тобто бізнесів та людей, які хочуть допомогти, бути спонсорами нашого шоу новорічного. І вони вже Вже ми бачимо результат. Тому я думаю, що ця цифра буде більша у десять разів тридцятого, а може це буде навіть для нас якийсь такий небачений сюрприз з вау-ефектом.
Ну, ось Павло сказав, що збиратимуть на різну фігню, ну, образно кажучи.
Фігню у плані вартості.
Це, це для нас в, в тилу, в тилу. Це... Так, я кажу, що для нас в тилу це, можливо, десь фігня. Для військових це безцінні речі.
Сто процентів.
Павло, я так розумію, дзвонив своїм, не кажу екс, а колегам. Ніхто не відморозився, за словами Павла. Романе, як ви сприйняли цю ідею?
І, звісно, з великою радістю, бо є, як я вже казав, світлий, добрий, приємний такий сум, коли ми всі збиралися, коли гойдалися на цих радіохвилях, вигадували якісь цікаві, круті речі, які з часом ставали популярними і цікавими для людей. І та хвиля, яка об'єднувала, ну, цей шлейф, він, ну, був як, як наше Чорне море, яке нас об'єднувало. От, що було для мене радіо. І коли Павло зателефонував, каже, а давай зберемося по гомонімо. Я кажу, та а вже ж, без ніякої думки, куди, що? Давай збирати, добре, є сили, є бажання, є радість очей, тому що зараз побачитись один з одним, це і справді, друже, велика розкіш, тому що ти не знаєш, що буде завтра.
Це вже подарунок.
А зараз побачитись і сказати один одному привіт, згадати якісь круті часи, щось вигадати в ефірі, от зараз за лаштунками сказати привіт, привіт, що там, як там. Ну, це, це і справді той скарб. Ну от, така емоція.
Технічний аспект, як все це забезпечуватиметься?
О, це дуже правильне питання. Дивіться, на екрані зараз є к'ю ар-код. к'ю ар-код це, ну, десь от, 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 от тут.
Ти, ти правильно вказуєш, да, да.
Це, це гра «Піймай к'ю ар-код» у, у, у екрані.
Оте он де о.
Десь тут є к'ю ар-код, ви свої, свій пристрій мобільний наводите камеру і автоматично це буде перехід на посилання на наш канал в Телеграмі. Технічно це буде відбуватися на незакритому каналі в Телеграмі. Там вже завдяки тому, що ми почали тізерити передчасно, вже є невеличка аудиторія. Невеличка, але ми дуже горді, тому що ми вже зібрали двісті сорок дві людини, які я спілкувався особисто з деякими з них. Ну там такі емоції, коли, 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 ми вже хочемо, ми так довго цього чекали. Я можу сказати те ж саме, ми теж так довго цього чекали, і мені здається, що ми всі разом Я маю на увазі не тільки Сашу, Рому, інших моїх колег. Тих, хто буде з, з тієї сторони слухати, а це буде і будуть і військові, які, наприклад, в Херсонській області боронять нашу країну. Ми всі разом світла сила, яка може щось, може невеличке у масштабі країни зробити, але якщо ми можемо, то чому ми, чому б не спробувати?
Ну, так.
І я впевнена, що зараз дуже важливо показати нашим хлопцям, які там напередку, так, що тил з ними, що тил пам'ятає про них, що тил думає. І ну, це і є наша місія, тому ми не можемо стояти осторонь. Ми будемо робити новорічне донат-шоу. Це буде тридцятого грудня.
тридцятого грудня.
О якій, о котрій годині? Давай нагадаємо.
Ми починаємо з дванадцятої години, це дванадцята ранку чи дня для когось. І це буде на протязі п'яти годин. І це, повірте мені, ну, коли стільки років пройшло, ми не бачили один одного, п'ять годин – це, ну, як одна мить.
Давай ще анонсуємо тих ведучих, які будуть присутні. Це Сергій Попов, це Світлана Круглікова, це Андрій Куц, Тетяна Морозова.
Володимир Злацький.
Так.
Єлена Любіковська.
І...
І...
Далі.
А, Алекс, діджей Алекс.
Діджей Алекс, зрозуміло, є діджей Алекс. В нас є, знаєте, в нас є невеличка власна група, де ми спілкуємося з приводу того, що буде відбуватися.
І навіть Катерина Ножевнікова обіцяла, що, можливо, долучиться до нас.
Оля Шаргородська, Тетяна Морозова, Андрій Куц, Вова Злацький, Рома Сербін, Олена Любіковська, Сергій Попов, діджей Алекс, Світлана Круглікова, Саша Корінь, Паша Козлов. Ну і це тільки ведучі. Ми запропонували гостям долучитися до нас, до невеличких інтерв'ю. Який сенс був до гостей? Це мають бути або ті, хто нас е, захищає, військові, і вони також е, будуть, хтось онлайн, хтось прийде може. Це буде мій друг Андрій Мельник, сорок сьомої бригади аеророзвідник, і я е, візьму в нього перше інтерв'ю. Е, це буде Катерина Ножевнікова, яка не потребує презентації себе.
У представленні, так.
Це будуть, е, не, можливо, не такі відомі волонтери, але е, люди, які своїм прикладом, е, великим, невеликим, е, показують, що е, можна, навіть якщо ти там не... Не знаю, там, не Катерина Ножевникова от такого масштабу. Можна щось робити на своєму місці. І ми теж такий приклад.
Це буде лише аудіо марафон чи буде візуальна картинка?
Ні, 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 ні.
Відео також.
Відео також, і ми дуже вдячні вашому медіацентру, тому що це буде, ми будемо робити це тут.
Відеотрансляція.
Ну, це буде відео в телеграм-каналі, посилання на яке ку ар-код ви бачите зараз. Переходьте, там не, не треба реєструватися, просто там підписуйтесь, там вже у стрічці ви можете побачити, ну, там новини, ці артефакти, до речі, до речі, військові, і не тільки військові, передали нам ну, деяку, деяку кількість артефактів з війни. Це там тубуси, от ер пе гешки. У кожного з цих артефактів є своя історія. Ну, наприклад, Андрій передав мені тубус від ер пе ге, який він, вони знайшли в окопі, коли звільняли село Роботине в Запорізькій області. Ну і цей тубус ще був повний, і Андрій пустив його туди, куди треба було пустити. Я... Як то кажуть в Одесі, намутіл е, вінілову платівку у групи «Океан Ельзи» з автографами е, групи. Це все такі речі, які, е, ну, не знаю, як і наша зустріч у суботу once in lifetime. Е, на чомусь, на чомусь ми поставимо свої е, невеличкі підписи, десь «Океан Ельзи», десь Катерина Ножевнікова. Це такі е, для вашої особистої історії, для того, щоб ми ніколи не забули цей період і тих людей, точніше не людей, які прийшли на нашу землю, і ми маємо це не забути. І мені здається, те, що ми зробимо це новорічне донат-шоу тридцятого грудня, воно якраз для того, щоб забути цей період, було складніше.
Це буде не лише спілкування радіо, радіоведучих, спілкування з гостями. Я так розумію, що буде музичний контент.
О.
Обов'язково. Ну, а вже ж це буде плейлист.
Який плейлист підготували?
Я знаю, Паша мені розповідав, це найкращі пісні за останні тридцять років. The best of the best.
Закордонні українські пісні.
Українські обов'язково, тому що зараз без українського контенту, без музики неможливо уявити собі ефір будь-якої радіостанції.
Я не можу уявити категорію музичну The Best of the Best без української музики.
І це не тільки Океан Ельзи, про який ми з вами сьогодні вже говорили. Так, це буде українська та неукраїнська музика краща за тридцять років. Хтось з, ну, не, не, не знаю, мені здається, з діджеєм Аліксом, який буде частиною нашої радіобанди, так ми назвали своє об'єднання. Хтось сорок сьома бригада, а ми радіобанда. І діджей Алікс, ну, його пам'ятають люди тридцять років тому у радіоефірі. Ось такі люди прийдуть до нас.
Крім того, що слухачі і глядачі зможуть донатити, чи буде, можливо, якийсь інтерактив, щоб люди могли, не знаю, там, писати вам, ділитися своїми позиціями, думками саме під час марафону?
Обов'язково також. Буде, ми будемо е, чекати на дзвінки, якісь включення.
Тобто можна дзвонити, так, саме під час марафону?
Можна дзвонити у ті моменти, коли е, можна дзвонити. Тобто все як на радіо. Е, є, є номер, є номер телефону, на який можна зателефонувати, якщо ти хочеш виграти цей е, приз, якщо ти хочеш е, зробити якийсь жирний донат та привітати е, всіх, хто тебе знає.
Тільки у Телеграмі.
Ну це е, сто процентів radio тридцятого грудня. Повірте мені, я знаю, про що кажу.
Ви зазначили, що десь п'ять годин, так, триватиме цей марафон. Якщо побачите, що активність велика, чи готові ви продовжити там на кілька годин?
Звичайно.
Безумовно, звісно. Ми навіть домовилися, що, можливо, будемо робити такі ефіри е, десь біля якихось свят.
Ну, Саша е, забігає трошки уперед. Мені, мені, мені здається, що це е, гарна ініціатива, і якщо е, ми можемо щось зробити для того, щоб...
Але якщо це буде успішно,
І тут цілі можуть бути, бути різні. Якщо нас підтримує аудиторія, якщо е, зараз перейдуть по цьому посиланню і нас стане не двісті сорок у цьому каналі е, Radio for Ukraine, так ми назвали його, а хоча б двісті сорок один або двісті сорок два, ну це не все, все не просто так.
Мільйон?
І так, ми можемо обробити ці штучки, доки Господь не розлучить нас.
Доки палає вогонь.
я хочу... Так.
Доки палає вогонь.
Дайте Саші сказати, будь ласка.
Так, я хочу поділитися власним досвідом. Знаєте, я думала, що коли вже відкриваєш збір у грудні дві тисячі двадцять третього року, коли дуже всі втомлені, всі пригнічені, І ми вже, ми вже звикли до
Я не пригнічений.
Я не втомлений.
того, ми вже звикли до того, що дуже багато запитів у нашій стрічці, дуже багато збірів, і ну, багато хто з нас вже на них не реагує аж ніяк. Тому, коли я відкривала збір також з Катериною Ножевніковою та корпорацією монстрів, я ні на що не надіялася, не сподівалася. Але ж люди донатять навіть зараз. Тому у кожного з нас є якийсь соціальний капітал, навіть якщо в тебе немає грошей, але ти ж своїм ім'ям, своєю репутацією можеш все ж таки збирати немалі гроші. І от на цей момент, ну, особисто я зібрала одинадцять тисяч, які, я дуже сподіваюся, ще зростуть. Ну, ця сума зросте. Тому і наша банда, я впевнена, збере дуже велику цифру. І е, мій головний висновок – люди набагато краще, ніж ми звикли про них думати. Е, навіть тоді, коли ти вже не на що не сподіваєшся, повторюся, все ж таки знаходяться чудові люди, які хоч тридцять гривень, але вони роблять ці донати кожного дня. І мене це дуже надихає, це фантастично, хоча й багато і байдужих. Але ж ми робимо все, <laughs> щоб їх було менше.
Але ж не про них сьогодні, про цих е, е, байдужих.
Так.
Безумовно, у кожного з вас є багато зв'язків у світі шоу-бізнесу.
О, да.
І я думаю, що і вони також приєднаються до цього марафону і, можливо, задонатять, задонатять кругленьку суму.
Е, Ром, ти там зателефонував Робі Уільямсу? Чи, чи це я там? На кого розподілили Робі?
А вже ж, а вже ж.
А вже ж. І що він? Що він?
Всім, всім, кого знаю.
Всім?
Ну, не будемо зараз гучних імен казати.
Да, да, це невеличка інтрига, хай буде.
Ну, мені здається, ми добримо, робимо добру справу. Тобто без супергучних імен, але в прямому етері ви все почуєте, все побачите.
Трохи добру.
Всіх тих людей, які долучаються до цього і роблять донати, які ми потім зберемо в такий сантівський пакуночок і передамо добрим, мужнім, міцним хлопцям, яким ми дуже-дуже дякуємо.
Так.
Е, я хотів додати ще, якщо, якщо можливо, ось те, що сказала Саша, це дуже важливі слова.
Будь ласка.
Взагалі, моє головне враження від року двадцять двадцять три – це наші люди, українці, які, ну, нас неможливо подолати. Там в мене був, там Саша казала про жирні донати в тридцять гривень, але в мене був донат дванадцять копійок. Але я е, впевнений, що коли я збирав там на якийсь черговий е, дрон, е, ну, е, людина відправила дванадцять копійок, це все, що в неї було на той момент на рахунку. Е, тобто, Ми свій публічний капітал використаємо ще раз і маємо це зробити для того, щоб зібрати там по дванадцять копійок, по тридцять гривень. В нас вже є самий великий донат на цей момент, це двадцять тисяч гривень, який сплатила компанія бі енд бі Dental Ukraine. Дякую їм дуже. І взагалі це, мені здається, ще не рекорд, тому що ми сьогодні чи завтра вранці об'явимо, ну, приз не приз, буде невеличка, але величка річ за самий великий донат, який буде зроблено в рамках нашого новорічного донат-шоу. Це буде пов'язано з гелікоптером військовим. Я так натякаю, але е, двадцять тисяч плюс одна гривня, і ви вже побили бі енд бі Dental Ukraine, і ця штука з гелікоптером військовим, це буде більше ваша, ніж наша.
Я дякую вам за те, що ви прийшли. Безумовно, ви ставите там собі певну планку, яку суму б хотілося зібрати. Нехай вона збільшиться в десять, в двадцять разів, і ви
Дякуємо.
Дякую дуже.
приємно е- офігіли від тієї суми, яку ви зібрали, будь ласка.
Стоп, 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 стоп. Ви будете донатити?
Звичайно.
Все. Якщо там буде пару гривень не хватати, ви нам докинете.
До кіно.
Дякую. Давайте зловимо нашого друга на пана Євгена.
Пана Євгена.
Дякую, Роман. Я знав. Ну, ну просто.
Я тут для кмітливості сиджу.
Дякую вам. Я ще раз запрошую наших глядачів також приєднатися до радіомарафону, який відбудеться тридцятого грудня. На цьому ми завершуємо роботу, сьогоднішню роботу медіа-центру Україна Одеса.